Ваше Високопреосвященство, наш дорогий і люблячий батько духовний, весь Богові вірний люд оженинський хрещений, щиросердечно вітає вас на древній Острозькій землі в цей радісний, мирний і щасливий час.
Ми всі любимо вас, слухаємо вас, захоплюємося вами та бажаємо наслідувати вас. Для нас це велика честь зустрічати вас.
Отак колись весною благу вість звістив Архангел Божий Марії і квітку їй вручив.
Працею, молитвою і співом ми величаємо свій храм і рідне село.
Якщо будете ви на Волині, завітайте в наш Рівненський край, древнє місто Острог вас зустріне, мов покличе в заквітчений рай, а дорога з ясними садами поведе вниз по річці гори, і за кілька хвилин на узліссі вас зустріне село Оженин. Про село своє пісню співаємо, наше миле привітне село. Ми з містом його не зрівняємо, Оженин величають його. І куди б не несла нас життя ріка, не кружляв у світах часу плин. Тут чекає завжди хата батьківська, серцю миле село Оженин. Де зелені замріяні верби, над горою горою шумлять, де столітні дуби крутоверхі, за селом на сторожі стоять, де дороги і близькі, й далекі, де вагонів і потягів стук, де весною вертають лелеки, після довгих зимових розлук. Про село своє пісню співаємо, наше миле привітне село. Ми з містом його не зрівняємо, Оженин величають його. І куди б не несла нас життя ріка, не кружляв у світах часу плин. Тут чекає завжди хата батьківська, серцю миле село Оженин.
Серцю миле село Оженин.
У покорі і любові, у молитві ревній ми вітаємо і складаємо вам поклін доземний.
Прийміть цей хліб і сіль на рушникові, бо так годиться гостей зустрічать. Хай дасть вам Бог і сили, і здоров'я, хай завжди сповіщає вам Архангел Божий Гавриїл, що люди чують ваше слово, що храм душ людський наповнений любов'ю.
Вірним Богу бути старались Божу заповідь держави, щоб вірність сохранить, просимо вас благословить.
Хай Бог благословить, дівчата, щоб вчилися тільки на 12 і поступили туди, куди ви хочете. Дякую. Слава Ісусу Христу!